Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмне забезпечення веб-сайту для продажу годинників. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для продажу годинників. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки процесу продажу годинників. Мета роботи – розробка програмного забезпечення веб-сайту для продажу годинників. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді третьому. Актуальність програмного забезпечення для веб-сайту, що продає годинники, залежить від кількох важливих факторів, зокрема, зростання популярності онлайн-покупок безпосередньо впливає на попит на такі веб-сайти. Клієнти все частіше обирають можливість купувати товари онлайн, зокрема годинники, оскільки це дозволяє їм легко порівнювати різні моделі за брендом, дизайном, характеристиками та ціною. Проте деякі програмні засоби веб-сайтів для продажу годинників можуть мати низку недоліків, які впливають на ефективність їх роботи та користувацький досвід. По-перше, недостатня адаптація веб-сайту для продажу годинників під мобільні пристрої може стати серйозною проблемою, оскільки багато користувачів здійснюють покупки саме через мобільні телефони. Іншою проблемою є складність навігації, але це може створити труднощі для користувачів, особливо якщо вони шукають специфічні моделі годинників або хочуть швидко зробити покупку. Тому актуальна є розробка програмного забезпечення для веб-сайту для продажу годинників. На слайді наведено функціональні вимоги до розроблюваної програми. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програми доцільно обрати мову програмування PHP, яка є однією з найбільш популярних мов програмування для розробки веб-сайтів завдяки своїй гнучкості та зручності у використанні. Крім того, мова PHP має значну кількість готових бібліотек та фреймворків, а також добре інтегрується з різноманітними базами даних, що значно прискорює процес розробки та дає змогу ефективно працювати з великими обсягами даних, такими як асортимент товарів, замовлення та облікові записи користувачів. Для створення програмного забезпечення веб-сайту для продажу годинників обрано середовище розробки PHP Storm, яке надає широкий набір інструментів для автоматизації процесів кодування, підтримує автодоповнення коду, підсказки та перевірку синтаксису, що значно прискорює розробку та допомагає уникнути помилок на етапі напису коду. Крім того, середовище розробки PHP Storm дозволяє безпосередньо працювати з базами даних, виконувати запити та переглядати структуру даних, що значно спрощує розробку і підтримку сайту. Програмне забезпечення веб-сайту для продажу годинників побудовано на основі двох компонентів: Клієнтської та серверної частин, що дозволило створити ефективну та зручну архітектуру програмного забезпечення для користувачів. Клієнтська частина забезпечує взаємодію користувача з інтерфейсом сайту та відповідає за його візуальне оформлення. Серверна частина відповідає за логіку роботи сайту, обробку запитів та управління даними. Робота програмного забезпечення веб-сайту для продажу годинників ґрунтується на взаємодії між клієнтською частиною та серверною логікою та базою даних. Користувач програмного забезпечення веб-сайту для продажу годинників починає роботу з сайтом, відкриваючи його у веб-браузері. Запит на завантаження сторінки надходить до сервера програмного забезпечення веб-сайту для продажу годинників, де відбувається обробка відповідних скриптів. Серверна частина, реалізована на PHP, генерує необхідний контент та взаємодіє з базою даних, де зберігається інформація про товари, замовлення та користувачів. База даних програмного забезпечення веб-сайту для продажу годинників є центральним сховищем інформації, необхідної для функціонування системи. Вона містить структуру, що забезпечує збереження даних про товари, користувачів, замовлення та інші ключові аспекти роботи магазину з продажу годинників. Після запуску веб-сайту для продажу годинників користувачу відображається головна сторінка, де подається основна інформація про магазин, виготовлений ручним способом годинників, а також відображається посилання для переходу до певних категорій годинників. Використовуючи надані посилання, користувач може перейти до певної категорії годинників, що продаються. Обираючи конкретний годинник, користувач переходить на сторінку, де подана загальна інформація про нього, є збільшене фото, збільшене зображення та інша ціна. Користувач може обрати потрібну кількість годинників та натиснути кнопку «Купити». На сторінці оформлення замовлення справа відображено область, де поданий список обраних товарів, їх кількість, вартість, а також загальна вартість замовлення. Зліва знаходиться поле для введення електронної адреси, куди потім надійдуть документи на замовлення. На наступному етапі у відповідній формі користувач обирає адресу доставки, зокрема місто, вулицю, поштовий індекс, а також вводить власні ім'я та прізвище й номер телефону. На заключному етапі користувач вводить фінансову інформацію для можливості подальшої оплати обраних годинників. В ході виконаної дипломної Дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для продажу годинників. Розроблено програмне забезпечення веб-сайту для продажу годинників. Всі поставлені задачі виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Відповідь завершено. Дякую за увагу.